Привіт! Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо ангелів дати вам відповіді через мої карти Таро. І ви можете задавати свої запитання, ви обов'язково отримаєте відповіді. Запитаємо карти на три сфери вашого життя: кохання, робота і фінанси. Запитаємо, задамо картам запитання, який моральний стан вашого партнера, яка енергетика панує зараз у вашій парі, чого вам очікувати, в чому вам пощастить, чого вам остерігатися. І так само у фінансовій сфері задамо запитання, чого вам очікувати, чого остерігатися у фінансах, чого не робити, чого, що можна зробити. І на роботі, яка атмосфера панує в колективі, чого очікувати, чого остерігатися, які зміни йдуть. І також задамо запитання людям, які в пошуку а, своєї половинки, в пошуку стосунків кохання, задамо, які є шанси зустріти в серпні свою половинку. І також по роботі запитаємо людей, які для людей, які в пошуку роботи, запитаємо, які є шанси знайти роботу в серпні. І так, перша сфера життя – кохання. Задаємо запитання, яка моральна зараз атмосфера у вашій парі? Це для людей, у яких є стосунки, які в парі. І так, дивимося. А я хочу попросити вас, дорогесенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені дуже-дуже приємно. І також ви можете підписатися на мій Instagram. Там в Інстаграмі більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати запитання, отримувати відповіді. Підписуйтеся на мій Інстаграм, а посилання на мій Інстаграм є під цим відео прикріплене. Так що чекаю вас в Інстаграмі також і запрошую вас у наше світле товариство. Так, перша сфера кохання. Яка панує атмосфера у вас? Двійка чаш, це прекрасно, леви! Це кохання, це коли все чітко, зрозуміло, коли легко зрозуміти один одного, коли це такі чисті стосунки, хороші стосунки. Це найкраща карта в колоді на кохання, тому що двійка чаш – це коли повне взаємопорозуміння. Таке хороше кохання, це чудово. Чого очікувати вам? Зараз дуже хороша енергетика в вашій парі. Зірка, якісь ідуть сльози, але це, напевно, сльози щастя. А це сльози щастя. Зірка – це також віра, це коли люди дивляться в один бік, мають якусь спільну мету, ідуть до цієї мети. Це дуже чудова карта. Зірка – це така зіркова пара.
Ви зараз є зірковою парою, з вас можна брати приклад. Чудово, чого вам остерігатися? А, якесь іде таке кармічне слово, тут іде суд. Це, можливо, будуть якісь плітки за вашими плечима. Не всі будуть щасливі від вашого щастя, <laughs> не всім ваше щастя приносить радість. Так що хтось може поранити словом, хтось може за вашу слово, вилетіла карта, дивимося. Шістка. Майбутнє, якась людина з майбутнього. Не, не майбутнє, перепрошую, минуле. Це карта минулого. Яка, якась людина з минулого а, появиться у вашому житті. Чи вам остерігатися цієї людини? Якщо з розумом підійти, можливо, ця людина з, з минулого вашого буде підкидувати якісь такі ситуації неприємні для вас, але якщо ви будете так тверезо дивитися на це все, вам це нічого не зашкодить. А ваш човен майбутнього, ви, ви самі керуєте своїм човном майбутнього. Тобто човном, коли двоє в човні, це як життя, і ви керуєте своїм життям, не дивлячись на нічого. Тут тиша і спокій, і люди від такого шумного тут а, емоці... від емоцій йдуть в тиху гавань. І щастя любить тишину, це правда. Щастя любить тишину. Ви сідаєте в човен свого життя і керуєте своїм човном. Як ви покеруєте, так і буде. Ваша мудрість вам допоможе керувати човне, човном вашого життя, щоб не розбурхувало, не розкидувало вас по морі в різні боки. Треба мати одну спільну ціль і йти удвох до цієї спілі, до цієї цілі. Тому що коли кожен дивиться в своє, а один човен не може плисти в різні боки. Пам'ятайте, ваша зіркова пара, у вас все буде добре. Тут чудова енергія. Тут чудова енергія. Давайте запитаємо для людей, які а, пошуку стосунків, що тут чекає? Чи є шанси зустріти? Тут є шанси зустріти. <laughs> Бачите, людина танцює. А, тут треба буде відстоювати навіть свої межі, тому що тут ем, буде багато претендентів, буде кілька претендентів, така конкурентна боротьба навіть іде, і треба буде відстоювати свої межі. А, однозначно будуть вас запрошувати, буде багато як такої, як переписки, багато переписки, вам будуть писати, вам будуть пропонувати, вас замітять, вас виберуть. А ну, давайте ще нам щось підкажіть. Да? <laughs> Буде багато інформації і однозначно шанси є зустріти свою половинку. Тут просто навіть не той, що прийде одна людина і все, тут дуже буде багато, вам треба буде вибирати навіть. Так, карта сила, енергія. Вам потрібна буде енергія. Подивіться, тут енергія йде, які карти йдуть сильні і швидкісні на те, щоб зустріти свою людину. Дуже швидко, а прийде та людина, і дивіться, та людина може дуже швидко піти. Це теж таке, якщо може бути і прийде, і піде ця людина. Тут залежить вже від вас, наскільки ви будете готові, чи ви встигнете за цим, чи ви будете готові. Тут іде сила, енергія ваша, наскільки ви будете готові прийняти цю швидкість чи пропустити, наскільки це вам потрібно буде. Тому що так буде швидко, карколомно і якось так несподівано, а, що йде така енергія, що ви будете, а, якби, вам буде незрозуміло до кінця, що робиться. Тут карта навіть і такого мудреця, учня, ученика. Можливо, ця зустріч буде на курсах якихось, ви кудись поїдете, а зустрінете там якийсь буде такий колектив однодумців, може бути, і в колективі однодумців ви можете зустріти людину. Іде така енергетика. Ну, шанси є, шанси є. <laughs> Так, дивимося на роботу. Яка енергія панує у вашому колективі? Що на роботі робиться? Яка енергія в колективі панує? Цікаво. Поки що нічого, все тихо, спокійно, нічого не, не відбувається, все як було. Людина висить догори ногами, всі стабільно, поки що все стабільно, поки все спокійно. П'ятірка, тут а, треба буде трошечки якась почнеться конкурентна боротьба, прийдуть якісь такі, що треба буде відстоювати себе, або себе як презентувати, можливо, якесь нове завдання можуть вам дати, щось таке нове. От було тихо, спокійно, і потім вам дають якесь завдання, і вам буде здаватися, що а чому мені, а чому я це все маю робити? Тут така карта, що несправедливо, що я маю робити, чому вам не зрозуміло буде, чому ви це маєте робити. А маєте це робити, тому що а, вас як відмітять, а, Це буде ваш шанс. Слухайте свою інтуїцію, ви можете. Ви можете, хоч вам це на перший погляд буде здаватися, що це щось і не моє, чи моє, буде багато у вас такого ем, сумнівів у собі, коли ви будете сумніватися в собі, чому вас вибрали, чому ви це маєте робити, але ви з усім справитеся. І це принесе вам великі бонуси. Ви з усім справитеся, якщо ви, звичайно, захочете. Тут буде залежати тільки від вас. Ви будете думати, а погоджуватися вам на це, не погоджуватися вам на це, і вам тут ніхто не до розказу. Слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, як ви себе почуваєте, як вам підказує ваше серце. Так, давайте задамо запитання, чого остерігатися на роботі. Що таке іде? А роботи буде і збір урожаю, і роботи, і вдома, і на роботі дуже буде багато. Треба буде тільки встигати. Але будуть хороші бонуси. Хороші бонуси, стабільність і хороша ем, така матеріальна, роботи багато, але матеріальна винагорода буде хороша. А зараз задамо запитання для людей, які в пошуку роботи. Що хто? Сонце. Однозначно є шанси знайти хорошу роботу. В серпні місяці вам посміхнеться доля і навіть буде вибір. Навіть буде вибір, ви будете думати, чи туди йти, чи туди. Вас виберуть. Вас виберуть. Дуже хороша карта на то, щоб отримати роботу. Вас виберуть, ви будете думати, йти туди чи туди. Як людина жонглює а, цими монетами чудово. Це також карта переговорів, домовленості, коли ви будете ходити на інтерв'ю, коли ви будете ходити на інтерв'ю, на співбесіди, і, будете, і, вам, і вас там запропонують, і там запропонують, і ви будете вибирати. Але перед тим ви будете працювати, багато маєте проробити роботи. Багато це і по телефоні, як і онлайн, так і офлайн, і подавати заявки, і розсилати свої резюме. Дуже багато. І ваша праця буде винагороджена. Є шанси знайти. Не опускайте рук, шанси знайти роботу будуть. Однозначно. Але треба буде прикласти зусилля. <laughs> Так, а тепер на те, на фінансову сторону. Що у фінансах? Чого остерігатися у фінансах? Що з фінансами буде у вас в серпні? Так. З фінансами ніби є стабільність, але є якась і така, треба постаратися, щоб не спустити всі гроші, щоб Стояти твердо на ногах, чітко контролюйте витрати, саме головне. Якщо у вас є кредити, тому що може бути, але в принципі гроші будуть, все буде добре. І тут ще йде така інформація, що вам, у вас будуть якісь витрати ще на, на людину непередбачувані. На якусь людину вам треба буде якійсь людині допомагати. Щось таке йде, що ви маєте <clears throat> допомагати ще якійсь людині. І то так серйозно вам треба буде допомагати якійсь людині. Буде така е, нагальна потреба. І хоча <clears throat> і, і це буде така крута з вашого боку, але не допомогти ви не зможете. І хоч це буде вам е, так тяжко це робити, ну якби не по плану, ви не плануєте, але йде така інформація, що ви будете вимушені цій людині допомагати. Це близька людина якась, якій ви будете допомагати, ви не зможете відмовити. Так, що вам тут, чого остерігатися? Ну, йде якась така інформація, що остерігатися вам треба буде, це треба буде дуже чітко зважувати, бо будуть багато якихось конфліктів на рахунок грошей, дуже багато буде розмов, конфліктів і таких, <clears throat> треба буде вам проявити неабияку мудрість. Неабияку мудрість в цій ситуації з фінансами вам треба буде проявити, бо буде якесь таке розшарпування ситуації, буде багато неприємних таких моментів з е, фінансами. Так що проявляйте мудрість, оцінюйте ситуацію і е, контролюйте все. Контролюйте. Так, тепер задамо питання картам про головну енергію місяця серпня для вас, леви. Так, це по справедливості, карта справедливості, карта, коли а, в житті все справедливо. І це така головна енергія, власне, серпня, тому що серпень – це восьмий місяць, перевернута вісімка, це також як терези, справедливість, чаші, такі дві, я вона як і безмежність, це про розкіш, про те, що всесвіт безмежний, все можливо, і це про справедливість, тому що вісімка, вона йде також як і терези, чаші туди-сюди. А, і тут дуже така хороша енергія справедливості, коли ви розумієте, що в житті все справедливо, вам буде дуже легко проживати цей місяць, і ви досягнете великих висот. Так що на все добре, я вас люблю, обнімаю і до зустрічі!